Вітаю вас, дорога церква, радий дуже вас бачити всіх. Вже будучи тут, я згадав <clears throat> про мого друга, який зараз служить в війську. І в нього така професія цікава, він оператор дрону або дро-, дронів різних. І вся його робота полягає в тому, що він дивиться в екран і направляє ці маленькі пташечки туди, куди їх потрібно направити. І одного разу <clears throat> його запитали, не я, інші друзі, запитали, як ти взагалі, як твоє серце, як ти до цього відносишся? Ти направляєш, ну, по факту ти вбиваєш людей. Він каже, для мене це гра. Тому що я дивлюся в екран, раніше я грав ігри на комп'ютері, зараз я граю і трошечки інші ігри, і для мене це як гра. Я просто дивлюся в екран і просто там виконую певні місії. Дійсно, це виглядає як гра, але насправді це гра реальна. Деколи ми відносимося до життя як до гри. Ми живемо, ходимо, і для нас це як велика комп'ютерна гра. Колись я пам'ятаю, коли був трошечки меншим, хоч я зараз не сильно високий, але я ще був меншим, повірте, особливо в школі. Я постійно думав, що цей світ крутиться навколо мене. Я єдина особа, яка може мислити, яка може говорити сам з собою. Всі інші – це просто дійові персонажі якоїсь великої історії, головним актором якої є хто? Я. Да. І я був впевнений в цьому. Я постійно, мене дивувало, чого я не можу дозволити собі то, що в сні, політати. Бо я ж можу уявити це, чому я це не можу зробити, я ж головний персонаж цієї історії. І я думав, що я в такій комп'ютерній грі, що кругом мене всі тільки масовка, тільки фон, який тільки й чекає, щоб я підійшов і якось повзаємодіяв. Дуже часто ми живемо в такій грі, в такому самообмані і думаємо, що це все про нас, і не звертаємо уваги на те, що відбувається навколо. Але дійсно, люди сьогодні в цьому світі живуть цим життям ніби в якійсь грі. Але це великий-великий самообман. Тема моєї проповіді сьогодні буде «Пуп землі і чому це не ти?». Да, пуп землі і чому це точно не ти. Сьогодні у світі і світ, і диявол, і взагалі вся культура, атмосфера кричить про нашу унікальність. І про те, що кожен з нас – це особистість з великої букви, ти самий головний, в твоєму житті не може бути нікого вищого від тебе, ти маєш займати свою позицію, ти маєш бути вищим від усього, твоє «я» має бути непосміяне, ти не можеш дати себе кинути в грязь, в болото, ти маєш постояти. Світ кричить просто, що ти маєш бути просто супер людина. Тебе не можуть просто так взяти і споплюжити. Ти не можеш бути нижчим. Ти особливий, ти головний, ти най-, найважливіший. Ти маєш це собі в голову зрозуміти і більше від цього не відступати. І світ кричить це все, викрикує. Навіть зовсім недавно, декілька днів тому, Я побачив, що в Києві пройшов так званий марш рівності. Огидна річ, яка навіть дивує про те, що таке може бути в час війни в Україні. Люди з різною нетрадиційною орієнтацією вийшли для того, щоб кричати до народу, що вони також хочуть прав. Одне питання. Прав людини забрано від них чи ні? Ні. Жодних прав, як у мене, так і в них не, не віднято. Але забрано право робити те, що я хочу, попри мораль, попри закон суспільства, попри те, що Бог говорить в кінці кінців для, для них це так. І кожен кричить про те, що я хочу мати право на щось більше. І цей крик лунає, тому що я хочу отримати, попри те, що його забирають. Знаєте, ця думка, що ти головний, що ти самий класний, що ти на вершині і так далі, вона не нова. Це не думка цього століття, це не щось, яке з'явилося там п'ятдесят років назад або тільки двадцять, десять. Воно було від початку. Ще з Едемського саду Змій казав Єві, ви будете як боги. Ви станете як боги, ви будете вирішувати, ви будете диктувати свої правила. Ви будете мати право диктувати правила, і світ буде підлаштовуватися під те, що ви говорите. Ви будете як боги. Цей обман був з самого початку. І люди пішли за цим обманом. Від початку, читаючи Біблію, всю історію людства, людина йде саме за цим обманом. Я Бог. І то бажано не з маленької букви. Я Бог. Моє я що значить, я щось означаю. Це все культивується. Я жив в культурі фільмів. Я постійно дивився різні фільми, і якщо хтось мене запитає, який серіал або фільм я порекомендую, у мене є цілий список в голові, який я можу рекомендувати. Я переглянув їх величезну масу. І я жив у такій своєму маленькому світі, де головний актор фільму ніколи не помирає. Якщо він і помиляється, то в кінці кінців це йому на добре, йому завжди везе, у нього найкращі умови завжди по факту виникають, завжди йому і фінансово постійно благополуччя, і дружина гарна, і все добре, можливо, якісь там незгоди, але все рівно він головний актор і все крутиться навколо нього. І я дійсно жив на цьому культивації цієї культури таких фільмів, де ти головний герой своєї історії. Коли я думав про те, я зрозумів, що дійсно кожного з нас таке внутрішнє плоске бажання, щоб світ крутився навколо мене. Дружини часто, вибачте, жіночки, але часто це від вас іде таке до чоловіка: чоловіче, а якщо би я була мишою, ти би мене любив?
Чоловіче, а якщо б я зараз померла, ти би довго горював? А чого так мало? Я би хотіла, щоб ти довго горював. Я би хотіла, щоб ти взагалі не одружився. Слухай, а якщо я помру, ти знайдеш собі когось іншого? Да. <gasps> Все, це, це істерика. Як так може бути? І дійсно, я навіть чув таке інтерв'ю, хлопець, дівчина, або вже чоловік і жінка, і їм задають питання, кого ви любите більше, себе чи свого партнера? І дружина каже, ну, себе, звичайно, я себе люблю більше. А чоловік каже, не, не переживай, все добре, я теж люблю себе більше. Вона каже, що? В смислі ти любиш себе більше? Ну, каже, ти любиш себе більше, я люблю себе. Ні, каже, я люблю себе більше і хочу, щоб ти теж любив мене більше. Бачите, оцей світ, він оце пропагує. Є я і все навколо мене. Інші люди – це всього лиш масовка, всього лиш актори, які створені кимось, назвемо це так, для того, щоб мені було добре, для того, щоб я ріс, щоб моє я стверджувалося. Багато я сьогодні звучить, правда? А Біблія каже зовсім інше. Христос говорить, коли хто хоче йти за мною, має зректися самого себе. Ото твоє я, яке в тебе так кричить про свою значимість, ти маєш саме це і поправити, саме це і приглушити, як минулого разу було сказано, прибити цю плотяру, це своє я. Тобто саме своє я потрібно саме більше гнобити, скажімо так, приглушувати, бо воно так кричить, воно так хоче, щоб його слухалися. Моє я таке важливе. Насправді, ми, я не пуп землі. З мене нічого не почалося, над, кругом мене нічого не крутиться, я не центр тяжіння цього всесвіту, але Христос. Один вірш, який я хочу, щоб ми висвітлили, щоб зачитали, це послання до Колосян один шістнадцять. І такі великі важливі слова. Бо то ним, тобто Христом, створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. Це говориться про нашого Господа Ісуса Христа. По-перше, все створено Ним. Він творець. Дуже часто я чую таку історію, таку фразу, що ти творець своєї історії. Ти творець того, що ти маєш. І так, дійсно, ми впливаємо на те, що ми робимо. Ми маємо не, не так безпосередню участь у тому, що маємо, але творець усього Христос. Він створив цей всесвіт, Він створив цю кафедру або дерево, скажімо так. Був майстер, який обробив, але знання цьому майстру, вміння було дано самим Богом для того, щоб він міг це зробити. Кожному вміння музиканти співали, вони отримали це вміння не тому, що вони такі хороші, а то, що Бог благословив їх таким талантом.
Все, що ми бачимо, проста вода, квіти, це все створено Богом. Це все створено Христом. Я не приклав жодної секунди зусиль для того, щоб ця квіточка розцвіла сьогодні. Абсолютно нічого. Це все Він. Він творець. І це потрібно пам'ятати. Коли перечислюється все, що створено, видиме, невидиме на небі, на землі, це означає повнота. Тобто нема нічого, що би не було в цьому списку. І ще раз підкреслюється вже ближче до кінця. Усе через нього. Усе через нього. Жодного атома, жодної молекули не з'явилося без участі Христа. Жодного. Все Він у всьому. І важливо саме остання фраза, саме останній кусочок. І для Нього. Усе ним, через Нього і для Нього. Все створено для Нього. Ціль всього Всесвіту – прославити Христа. Не мене, не тебе, друже, сестро. На жаль, не тебе. Ми би дуже хотіли, щоб все, що робиться, прославляло мене, щоб е, от я тут був, щоб мене помітили. Дуже часто можна одягнутися. Я мучуся у сьогоденні, оскільки пішла жара, то чоловікам, я думаю, що ви мене підтримаєте, дуже важко стає у такий період. Бо жінки всіма способами стараються сказати: зверніть на мене увагу, подивіться на мене. Я не про вас, жіночки, ви молодці. Ви молодці. Але по світу важко ходити по вулиці Чернівців і, і тримати очі розплющеними. Тому що так багато спокус, так багато недоброго показується, і весь світ кричить: подивись на мене! Зверни увагу, я теж щось означаю, я хочу чимось виділятися, і все, що маю, то показую. На жаль, так. Але ціль не для того. Усе, що створено і ким створено, все створено для Христа. Для того, щоб прославити. І ми з вами також створені з цією ціллю. І в кінці кінців ми його прославимо. Ми покажемо Христа. Різними способами. Хтось покаже велич Христа, Його доброту і милість, а хтось покаже справедливість через покарання. В кінці кінців всі ми прославимо Господа. Його справедливість у питанні покарання чи Його милість у питанні спасіння. Ми не залишимо це. Не залишиться ні одної людини, яка би уникнула долі показати Бога. То, що все, що створено, воно для Христа. Все, що є на Всесвіті, воно для Нього створено. І немає іншої цілі, тільки Він. По милості своїй, по любові Він так багато робить для нас. Він підняв нас трошечки вище від ангелів. Він підняв нас вище навіть від себе самого, то, що прийшов на землю в грішному тілі і на хресті зробив цей великий подвиг. Він помер, будучи святим, він за мене грішного, який так кричав за своє я, яке достойний Христа, він помер.
Він підняв мене вище. Він зробив це лише для того, щоб я підняв його ще вище. Щоб в моїх очах він був ще вище. Скажіть, гарна картина, коли у сім'ї жінка вважає свого чоловіка за пана, правда? Я знаю таку сім'ю, Сара і Авраам. Вона вважала його за пана. Вона казала, що ти мій пан. Але красиво, коли цей же пан так відноситься до дружини, ніби це вона його хазяйка. Любить, піклується, і його, її думка йому важлива. Правда, красиво? Коли ми більше дбаємо про когось, ніж про себе. А коли це Христос, коли Він вищий над усе, це ще більше гарніше. Коли Христова думка найважливіша і визначає все в моєму житті, це ще май цікавіше, ще май красивіше. В цьому сенс життя. Знаєте, коли в центрі я, це не перемога. Дуже часто люди думають, якщо моє я буде в центрі всього, я переможу, я стану переможцем. І люди рвуться до того, щоб їх ім'я було вище від усіх. В списку Forbes, самих багатих людей, в якомусь іншому списку найрозумніших, з найвищим показником інтелекту. Рвуться чим побільше, щоб я був у центрі. Але знаєте, це не перемога, насправді це поразка. Учені, якщо пам'ятаєте <clears throat> з історії той період, коли люди думали, що все крутиться навколо Землі. Сонце навколо Землі крутиться, планети, місяць, все-все, що робиться, воно все навколо Землі. <clears throat> І знаєте, в чому була проблема? Якщо подивитися на траєкторію планет і врахувати, що це траєкторія навколо Землі, в один момент планета починає рухатися назад. Ніби вона рухалася вперед, а потім почала рухатися назад. І людство вважало, що все крутиться навколо Землі. Земля – це центр Всесвіту. І хто казав, що це інакше, його зневажали, могли побити або навіть вбити. Так само і сьогодні, коли ми кажемо, що центр Всесвіту не я, а Христос, реакція світу така ж сама. Як ти можеш таке казати? Подивися, все крутиться навколо людини. Людина – вершина еволюції. Людина – все, це потолок, це містер один. Немає вищого. Ми можемо все, ми можемо думати, ми можемо творити, ми можемо перевертати землю. Сьогодні ми згадали Архімеда Братський, який казав, що дайте мені точку опори, я переверну землю. Людина – це вершина, це щось надзвичайне. А ти кажеш, що навколо мене не крутиться світ, а насправді крутиться навколо Христа. Я почав е, свої слова з комп'ютерної гри. Сьогодні з'явився інтернет. І в інтернеті також є ігри. Чули про це? Молоді люди чули про те, що в інтернеті є ігри?
І вони, <clears throat> вони онлайн. Там можна поучаствувати багато людей одночасно. І на відміну від комп'ютерної гри, де ти один і все інше – це масовка, тут всі дійові особи. І тебе можуть просто принизити або викинути з цієї гри, як там говориться комп'ютерним сленгом, просто вбити. І люди впадають у депресію. Я не раз бачив молодих хлопців, які розбивали свої гаджети через те, що їх викинули з гри, бо вони програли. Але як вони могли програти? Вони ж, ну, вони ж головні персонажі, але вони всі головні персонажі. Трошки оживило це поняття в мозку людей. Сьогодні Христос головний персонаж. На цьому служінні Христос головний персонаж, і наше завдання з вами Його прославити. Наше завдання максимально зрозуміти, що Він хоче від нас. Якщо я в центрі, то мій світ дуже маленький. Якщо в моєму світі центр Христос, то мій світ надзвичайно широкий. Я можу все, коли з Христом. Якщо подивитися на життя апостола Павла, то у центрі його життя спочатку був він, тоді ще Савл. Він хотів довести свою значимість, довести, що він справжній Божий поклонник, він справжній релігійний діяч, і він хотів всіма силами показати, що він отакий. Він навіть готовий був до вбивства, до смертельного покарання, до побиття християн, які говорили, що ні, не людина, Христос. Христос, який жив, помер, воскрес, Він головний в цій історії. І він йшов і робив все. І одного моменту йому видалося, що все мало. Мало бути просто в Єрусалимі, мало бути в цій околиці, я піду в Дамаск. Чув, що там є віруючі, я там покажу, що я щось значу. По дорозі його зустрічає Христос, і в один міг його очі перестають бачити світ, який крутився навколо нього, і починає бачити Христа, навколо якого все крутиться. Христа, який змінює його життя. І вже далі він каже, все, що я маю, все, що здобув, хоча він міг про себе сказати, що він єврей, фарисей з фарисеїв, він вчений і так далі, в нього такі були великі списки заслуг, які він мав, але він каже, все, що я маю, вважаю за ніщо. Воно нічого не вартує. Чому? То, що є той, хто номер один. Той, навколо кого цей світ крутиться, Христос, і ради Його пізнання я це все вважаю за ніщо. Ради цього я вважаю все за ніщо. Тільки так. Галатам два двадцять він каже, і вже не я живу. Зараз період, коли вже не я живу, а Христос в мені. Зовсім другий період життя Павла почався. Друзі, коли ми своє «я» не приглушимо і не кладемо на трон нашого життя Христа, то ми живемо у тому маленькому світі ілюзій, де ми щось вирішуємо.
де ми максимально значимі. Ми живемо у світі малесенькому, де ми можемо вплинути на все, де, як кажуть сучасні психологи, наші думки можуть матеріалізуватися, нам потрібно просто багато думати про щось, і це станеться обов'язково, тому що наша підсвідомість, вона має надзвичайну силу. Наш Христос має надзвичайну силу. Він центр, Він той, до кого ми йдемо, Він тягне до себе. Знаєте, як впливає сонце на всі планети? Сонце дуже тяжке, і всі планети тягне до себе. Всі планети притягують до себе. Так само і Христос. Його маса надзвичайна. Його духовна маса надзвичайна. І Він тягне до себе. Рано чи пізно кожна людина задумується, що не все в цьому світі так просто. Не все складається по тих формулах, які я вчив в школі. Не все підкладається під теорії, які мені передавали. Щось є особливе, щось надзвичайне. І мені просто потрібно подумати. І кожен думає, як один вчений каже, він астроном, атеїст, і каже, знаєте, ми прийшли висновку, що цей світ все-таки створений якимось надрозумом. В цей же момент він задумався і каже, не подумайте, що я про Бога, це не Бог. Це якийсь надрозум, то, що так все скласти гармонійно, відсоток у відсоток, це неможливо, щоб прям просто від вибуху. Він просто боїться сказати, що це Бог. Просто боїться сказати. То, що це порушить його я. Але коли ми розуміємо, що він той центр маси і він тягне, ми можемо повести себе як, як комета. Комети літають по космосу з величезною швидкістю. І наближаючись до чогось такого, як планета, у них є два варіанти. Верніше три. Або впасти туди, ну це я так, забудьте за це. У них є два варіанти. Або приєднатися до цієї планети, почати крутитися навколо неї, або швидко покинути атмосферу. Тобто втікти на цій скорості, просто доторкнутися і втікти. Так само і з Христом багато хто е, роблять. Знайшовши Христа, як комета, просто тікають. Тому що вважають, що це щось, що порушить моє я, що змінить те, що я хотів би, щоб було. Деколи ми так само і робимо, так само і думаємо, що ми центр. Знаєте, ми не пуп землі, і це дуже добре. Ми не центр Всесвіту, і це дуже добре. Це велике благословення з одної причини. Якщо б на нас звалити ту тяжесть, яку несе Христос, ми би не витримали і секунди. Якщо б ми були відповідальні за все, що кругом нас рухається, ми би не прожили довго. Скажіть, як часто ви дихаєте? От зараз, скільки раз у хвилину ви дихнули?
А скільки раз серце у вас ударилося? А скільки літрів крові ви очистили через почки? Ви думали про це? От зараз пройшло буквально п'ятнадцять хвилин, може, скільки часу я тут, скільки ви вже дихали? Ми навіть не думаємо про це. Це поза нашою свідомістю, ми не звертаємо на це уваги, а навколо нас ще більше проходить процесів. І ми не звертаємо уваги на це. Якщо би ми були центром цього всесвіту, ми би мали керувати всім. Ми би мали диктувати закони для цього світу. Ми би мали вказувати, як що має проходити, протікати, і це все мало би рухатися з тим. Але так як це не ми центр, ми й не вказуємо. І слава Богу, тому що якщо би все ставалося так, як я хочу, все би давно розвалилося. Якщо би все було так, як я собі запланував, все би давно пішло в хаос і розруху, тому що моя думка, мої е, рішення, вони недосконалі. Я людина і можу помилятися, але тому я довіряю Господу, який ідеальний. Саме тому я довіряю своє життя, своє життя Йому, тому що Він знає, як добре, Він знає, як краще, і Йому можна довіритися. Сказано у Біблії, що найнещасніша та людина, яка покладається на Христа тільки в цьому житті. Тільки тут, тільки для цього оточення. Деколи ми так і відносимося до цього. Я покладаюся, да, він щось важливе, він центр, але тільки тут. Я використовую його. Це тільки метод для того, щоб жити. Але це ж не так. Ми розуміємо, що ціль існування людей, як було записано, ціль всього створеного ним для нього. Все, що створено для нього. І ти, друже, сестра, також створені для нього. Є сьогодні дуже простий час, дуже просте рішення. Давід вже казав, що хто не спасенний, да? А я собі подумав, як, як це неприємно думати про себе, а спасений я чи не спасений? Як неприємно взагалі робити висновок про себе, на якій я стороні. Є сторона з Богом, є сторона без Бога. Є сторона, яка отримує милість від Бога, тому що вона розуміє, що Бог центр, і я буду робити те, що Він вказує, Він буде моїм центром Всесвіту. І друга річ, є Бог і є я. І в нас різні центри. Ми крутимося навколо якоїсь незвичайної орбіти. Друзі, сьогодні той момент, коли можна щось вирішити. І неважливо, скільки часу ти вже віруючий, скільки часу ти знаєш про Бога, центр Всесвіту не стається по щелчку. Центр твого Всесвіту. Він не робиться від великого взриву, він формується довгими роками. Христос в центрі твого життя мусить залишатися. Він має бути на троні твого життя, тобто твоїм царем, і контролювати, що ти робиш і чому ти це робиш. І це можливо тільки тоді, коли слухаєш його. Тільки тоді, коли ти прикладаєш зусилля для цього. Інакше ми приречені до халепи.
Друзі, ми зараз будемо молитися. І в нас є можливість помолитися і попросити у Бога допомоги в цьому руслі. Нам часто через власний егоїзм важко дивитися на себе об'єктивно. Нам легко дивитися про себе як про хорошого когось. Підійшли, поправили трошки прическу і пішли. Але об'єктивно може нам показати нашу суть тільки Христос. Зараз прошу вас піднятися. Хто має бажання, помоліться до Господа і попросіть саме цієї мудрості поставити Його в центр нашого життя. Моліться.
Нашого життя, щоб Ти керував нашими думками, розумом, щоб Ти дарував ту святість в наші серця, який Ти святий, і щоб все наше життя було для Твоєї слави. Амінь.
Амінь.
Господь Бог, дякую, що знаю Тебе. Дякую, Господи, що Ти привів в свій час мене до себе. Прошу, Господь, дай більше розуміти, що все від Тебе залежить, що світ крутиться не навколо мене, Господь, а Ти все вирішуєш і Ти даєш на все благо, даєш добро, Господь. Ти маєш бути в центрі уваги, і я маю йти за Тобою. Амінь.
Амінь.
Господи Боже наш, Ти один є Бог, Ти один достойний слави, честі і поклоніння. Тобі ми поклоняємося, Тебе ми славимо, Тебе ми любимо. Во ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Дорогий Господь, Батько Небесний, я також Тобі дякую за цей день, за день, Господи, дякую за це служіння, дякую, Господи, за слово дорогоцінне, дякую за торкання наших сердець. Прости і очисти наші душі, Господь, прости нас, Господи, і допоможи нам дійсно, Господь, бути зависимими для когось, Господь, щоб ми не ставили своє я, Господь, бо немає я, є Ти і є ми, Господь. Тому ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти відкрився нам і очистив, і викупив нас дорогою ціною, Господь. Ти викупив наші гріхи, Господь. Ти пострадав за нас, Господь. І ми маємо це можливість бути з Тобою вічно. Ми дякуємо Тобі за все. Будь за все прославлений, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Дорогий Господь, я ще раз, ще раз дякую Тобі за те, що Ти притягуєш нас до себе. Дякую за те, що Ти ініціатор того, щоб нас спасти. Дякую за те, що Ти, хоч ми і не заслуговуємо, Ти зробив такий великий крок, Ти врятував наші душі, Господь. Дякую за те, що Ти дуже нас любиш, і Ти показуєш, що якщо я на троні мого серця, то мій шлях приречений, Господь. Поможи пам'ятати про те, що Твоя думка, вона найправильніша, Господь, що Твоє рішення, воно непогрішиме, Господь. Поможи пам'ятати, що Ти Бог живий і діяльний, Боже, в моєму житті особливо. Дякую Тобі, Господь, за те, що Ти показуєш недосконалість мого я, Господь. Ти показуєш, наскільки я недосконалий, але Ти вічно святий і досконалий. Боже, дякую Тобі за те, що ми знаємо Тебе. Дякуємо за те, що Ти відкритий до кожного, Ти, Ти хочеш спасати. І сьогодні, Господь, врятуй ще багатьох. Поможи, щоб багато людей пізнало, що Ти Господь, і нема такого, як Ти. Слава Тобі за все. Амінь.
Амінь.